Привіт! Тобі, мабуть, знайомі принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Та давай тепер пошукаємо приклади використання цих принципів у Python. Почнемо з наслідування. Ти, мабуть, не один раз чув таку фразу, що в Python усе є об'єктами. А це якраз досягається за рахунок того, що усі класи в Python, які для нас створюють екземпляри, наслідуються від базового класу Object. А в ньому зберігається загальна поведінка будь-якого об'єкту. Тож така поведінка розповсюджується на усі екземпляри класів-наслідників. Наприклад, ми можемо конвертувати будь-який об'єкт у рядок тексту. Або отримати фабрику, яка його створила. Та й насправді нам дуже легко визначити, від яких класів віднаслідувався той чи інший клас, скориставшись атрибутом M R O – Method Resolution Order. Неважко помітити, що базовим класом в ланцюжку M R O завжди буде клас Object. А давай подивимось M R O для класу Boolean. Як ми бачимо, він наслідується від класу Integer, тож володіє схожими властивостями. Ми булеві значення можемо додавати між собою, множити і так далі. Якщо пошукати інший приклад наслідування в Python, можна звернути увагу на помилки, або, як їх ще називають, exceptions. І в Python є багато різних типів помилок або класів, які наслідуються один від одного, таким чином створюючи ієрархію помилок. І щоб перехопити якусь помилку, достатньо у except блоці вказати у якості типу помилки будь-який клас по ієрархії вище. Наприклад, замість того, щоб перехоплювати помилку ділення на нуль, ми могли би перехопити арифметичну помилку або клас exception, або взагалі самий базовий клас BaseException. Таким чином можна перехопити взагалі будь-яку помилку в Python. Переходимо до наступного принципу об'єктно-орієнтованого програмування. Інкапсуляція дозволяє приховати частину логіки всередині якоїсь сутності і таким чином не мати справу з деталями її реалізації. Звісно, можна згадати класичне твердження, що об'єкт приховує атрибути та методи і таким чином реалізує власну поведінку. Та що це насправді означає? Об'єкт фактично є набором посилань. Він посилається на словник, що зберігає набір посилань на інші об'єкти, що є специфічними характеристиками такого об'єкту, і посилання на фабрику, яка його створила, що також є власне об'єктом.
А фабрика, в свою чергу, зберігає власний набір посилань на атрибути і посилається на фабрику, яка його створила. Серед її атрибутів ми бачимо якраз функції, які й будуть використані разом з характеристиками початкового нашого об'єкту для реалізації його логіки. А функція – це теж об'єкт з посиланням на його специфічні атрибути і фабрикою, яка його створила. І так можна продовжувати до нескінченності. Якщо ви ще не до кінця сформували власне уявлення про класи та об'єкти, пропоную передивитись ось ці відео на цьому каналі. Тож ми можемо сказати, що об'єкт – це таке велике рекурсивне дерево із перенаправлень на інші об'єкти, що є більш простими його складовими частинами, яке в своїй сукупності формує для нас той самий об'єкт з набором усіх його характеристик та поведінок, з якими так просто взаємодіяти. Та в основі будь-якого об'єкту все ж таки знаходяться ті самі прості функції, які і реалізують операції, виконувані над характеристиками самого об'єкту. Тож давайте звернемо свою увагу саме на них. Функція – це такий собі спосіб створити чорну коробку, при виклику якої створюється окрема область пам'яті в стеку виклику. В ній то і створюються усі необхідні посилання на об'єкти під час виконання тіла цієї функції. Після чого ця область пам'яті вивільняється і усі посилання, що в ній містились, успішно собі прибираються. І не захаращують нам ту область пам'яті, з якої був виконан виклик цієї функції. Таким чином, ми зацікавлені лише тим, які аргументи були передані при виклику функції, і який результат вона нам поверне по закінченню своєї роботи. Звісно, я в цьому прикладі опускаю деталі взаємодії з глобальною або нелокальною областю видимості для спрощення. І, власне, якщо нам потрібно відсортувати якусь колекцію значень, ми просто беремо і користуємось функцією sorted. І нам абсолютно все одно, яким чином відбудеться це сортування. Найголовніше для нас – це отримати очікуваний результат. А чому б не розповсюдити ідею інкапсуляції на модулі та пакети? Ось, наприклад, якщо ви поглянете на вбудований модуль TextWrap, можна помітити, що в модулі відбувається купа чого цікавого. Але сам модуль натякає, що очікує, що користувач буде використовувати тільки ось цей список функцій, реалізованих у цьому модулі. Насправді, при використанні wildcard імпорту саме ці функції і будуть імпортовані. І нічого більше.
Схожу ситуацію можна побачити у сторонньому пакеті Selenium для автоматизації роботи з браузером. Це великий пакет з великою кількістю модулів, та для спрощення роботи з ним усі основні об'єкти були винесені у головний модуль пакету, з якого їх дуже зручно імпортувати і не потрібно розумітися на ієрархії файлів та папок у пакеті Selenium. Іншим прикладом інкапсуляції може бути прихована логіка, пов'язана з ітеруванням по об'єкту за допомогою циклу for або деталі реалізації контекст-менеджера. Цікаво, чи можна називати синтаксичний цукор інкапсуляцією? Напишіть, що ви думаєте про це у коментарях до цього відео. Буде цікаво почути ваші думки. Та оскільки ми заговорили про ітеровані об'єкти та контекст-менеджери, якраз можемо згадати про інші принципи О О П, які дещо друг з другом пов'язані, а саме поліморфізм та абстракція. У випадку поліморфізму нам потрібно звернути увагу на такі класи, які не наслідуються один від одного, але разом з тим все ще можуть мати схожі методи, тож їх екземпляри будуть мати схожу поведінку. Принаймні ми зможемо з ними взаємодіяти у однаковий спосіб в певних ситуаціях. Наприклад, set та frozen set не наслідуються один від одного, та, як зрозуміло із назви, мають багато спільного. List та dict також не наслідуються один від одного, та ми все ще можемо проітеруватись по кожному з них циклом for. Адже вони обидва реалізують інструкцію iter, яка і використовується при виконанні логіки циклу for. Таким чином, в такій ситуації ми ці об'єкти можемо вважати поліморфічними, тобто взаємозамінними. А коли ми кажемо про абстракцію, ми маємо на увазі не якийсь конкретний клас, а скоріше якусь специфічну поведінку, яку ми би очікували від того чи іншого класу. Набір подібних характеристик, або, іншими словами, інтерфейсів або протоколів, для зручності може бути описаний у такій собі специфікації, яку ми в Python називаємо абстрактним класом. Причому вашому власному класові зовсім не обов'язково від нього наслідуватись, а лише реалізувати усі очікувані інтерфейси. Наприклад, щоб стати контекст-менеджером, в класі достатньо реалізувати два методи enter та exit. І він вже буде вважатись дочірнім класом абстрактного класу ContextManager. Тільки не справжнім, а віртуальним. Для такого явища є і інша, більш популярна назва – качина типізація. Як то кажуть, якщо воно виглядає як качка, плаває як качка і кахкає як качка, то це, напевно, є качка.
Основна мета використання абстракції – позбутись жорсткої залежності. Тобто замість того, щоб створювати функцію, яка вміє працювати з лістом або з тюплом, ми створюємо функцію, яка вміє працювати з будь-яким ітерованим об'єктом, тобто спиратись не на специфічний тип даних, а на певну характеристику таких об'єктів. І, власне, така функція буде працювати з будь-яким ітерованим об'єктом, лістом, рейнджем, рядком тексту, навіть з вашим власним ітерованим об'єктом, якщо він буде підтримувати очікуваний інтерфейс. Ось, власне, ми і познайомились з чотирма принципами об'єктно-орієнтованого програмування. Якщо ти додивився відео до цього місця, не пожалій вподобайки та залиш будь-який коментар. І побачимось у наступних відео.